Вітаю всіх на каналі PALIANYTSIA, з вами Юля, і сьогодні я хочу поділитися з вами простим рецептом страви хичіни. Це національна страва карачаївців та балканців. Я покажу один з різновидів. А зараз підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео, а також я буду рада вашим коментарям. Давайте готувати! Нагадую, що список складників, як завжди, знаходиться в описі під відео. Для приготування цієї страви вам знадобиться просіяне борошно, картопля, сир сулугуні, сметана, гірчиця, сіль та перець для соуса і шматочок невеличкий масла грамів 50. Перед початком приготування дуже раджу спробувати сир на смак, бо мій сир здався малосоленим і тому я буду варити картоплю в підсоленій воді. Почищену картоплю перерізаємо на шматочки і закидаємо в кастрюлю. Заливаємо картоплю холодною водою, підсолюємо, ставимо на вогонь та варимо до готовності. Поки картопля вариться, натріть на терку сир і зробіть соус. І я забула сказати, що вам для соусу ще знадобиться часник. Отже, до сметани додаємо часник, роздавлений через чавилку, сіль та перець, гірчицю. Перемішуємо. Перед подачею на стіл соус обов'язково спробуйте на смак, можливо, чогось треба буде додати. З відвареної картоплі злийте воду та перемніть її. У гаряче пюре додаємо сир та перемішуємо. Сир сулугуні легкоплавкий і ідеально підходить для цієї страви. Тепер поступово вводимо просіяне борошно та замішуємо тісто. Коли стає незручно замішувати ложкою, починайте замішувати рукою. Так, я продовжу замішувати на коврику. Замішуємо однорідне тісто. Таке тісто буде липнути до рук, і це нормально. Робимо з тіста ковбаску.
Тепер тісто потрібно поділити на 14 більш-менш рівних частин. Для простоти можна спочатку розділити на половину і вже потім кожну частину на 7 частин. Поробіть з тіста кульки і кожну кульку розкачуйте товщиною до 5 мм. Кожен такий млинчик смажте на сухій сковорідці з обох сторін. Кожен млинчик, поки він гарячий, змащуйте розтопленим маслом. Страва по вигляду трохи схожа на млинці. Всім смачного!